На Різдво в українських родинах з'являється особливий оберіг – дідух. Це не просто сніп пшениці, це символ роду, достатку і пам'яті про предків. Дідух – це святковий сніп із пшениці, жита або вівса. Колосся символізує щедрість землі, добробут родини та зв'язок поколінь. У ньому зібрані найкращі зерна з першого врожаю, як подяка Богові та предкам. Слово «дідух» буквально означає «дух діда». Цей обряд має коріння з дохристиянських часів, коли українці вважали, що духи предків живуть у врожаї та оберігають їхній добробут. З поширенням християнства дідух став невід'ємною частиною різдвяних традицій. Його вносять до оселі на святвечір після появи першої зірки. Ставлять на покуті поруч з іконами. Це місце вважається найсвятішим у домі. Сьогодні дідух повертається в українські сім'ї як важливий символ. Його ставлять не лише задля традиції, а й для збереження нашої культури. Дідух – це жива пам'ять про наш рід і наші корені. Бережімо традиції, що роблять нас українцями.